Вітаю вас, дорогі українці! Ви на каналі Хай Таро. Мене звати Людмила. Хочу звернути вашу увагу на те, що в Україні буде ще більше все здорожчувати. Я вас попереджала в своєму таро-прогнозі від 7.08.2023 року, що не Росія єдина знищує українців, геноцидить українців також і МВФ.
Як мінімум 5 років це побиратися і, ну, так, бомжувати по світу, м'яко кажучи, карти кажуть, тому задумуйтесь, що МВФ Україні несе. Десятку мечів. Все-таки ця десятка мечів на фінал випала. Політика МВФ також сприяє і знищенню українців, в тому.
І, зокрема, ось вам хочу зацитувати. Українська влада допускає поступове підвищення вартості комунальних послуг для населення під час війни та після її закінчення. Про це йдеться в листі до керівництва МВФ. Забезпечення стійкості системи та скорочення квазіфіскальних зобов'язань вимагатимуть поступового підвищення тарифів на газ та електроенергію для відшкодування витрат при одночасному виділенні адекватних та цілеспрямованих ресурсів для захисту вразливих домогосподарств. Тобто українців будуть общіпувати як тільки можна. Будуть такі самі дорогі комунальні платіжки, як і в Європі, але зарплати і пенсії в Україні, як в Європі, не будуть. Тобто, як я вас попереджала в своєму прогнозі від 7 серпня 2023 року, що попереду 5 років зубожінь, і, на жаль, цей прогноз починає підтверджуватися.
Але МВФ робить все, щоб загнати Україну в кабалу. І ця кабала підтверджується за тузом мечів. Ось тут диявол і ось колісниця повішений. Всі, хто розуміється на таро, скаже, що це стримування розвитку, гальмування. І так все робиться, щоб в Україні стрімко ВВП не росло. От як були якісь норми, щоб у України ВВП було не більше 3%, а все інше будемо забирати. Це було ще при Яресько, коли керувала всіми цими справами. І що МВФ Україні несе? Десятку мечів. Все-таки ця десятка мечів на фінал випала. Політика МВФ також сприяє і знищенню українців, в тому числі. Як мені вже не тут розклад не показав це, але фінальна карта, десятка мечів, так. Ось ця політика, фактично підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів, це є формою геноциду. І якщо Росія нападає і знищує українців просто фізично, то МВФ ось такими драконівськими вимогами, законами знищує українську націю, її розвиток, веде до бідності, до кабали і до дуже скрутної ситуації на майбутні покоління.
Дуже хочу Щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Вже підняли більше 4 гривень тариф на світло, а це значить здорожчає все, все здорожчає, всі продукти. Потім почнеться здорожчання і води, і відведення. Так що готуйтеся, готуйтеся, всі будуть, як то казав один наш відомий можновладцець, бізнес треба щипати, треба общіпувати ще й громадян, на думку нашої влади. Тобто подорожання буде і далі. Давайте подивимося, чи ось ці здорожчання всі з електроенергією, наприклад, чи вони обумовлені, як нам розказують, ремонтами, які мають здійснюватися, чи все ж таки це для того, щоб підвищити тарифи заради підвищення, бо ті, хто отримував мільйонні зарплати, вони мають отримувати тепер мільярдні зарплати. Давайте подивимося, що покаже прогноз. Що покаже прогноз на картах Ленорман? Хрест. Дуже важка ситуація. Люди не будуть знати, куди діватися. По хресту також йде і війна в Україні. Якір, птиці і труна. Далі батіг. Нічого доброго. Все, що я вам тільки що озвучила, показують наразі і карти. Дивіться, якір. Те, що має бути стабільно, те, що від чого ми не можемо відмовитись. Ми не можемо просто ось так взяти і не користуватися комунальними послугами. Це буде все обговорюватися, далі будуть якісь кулуарні із-під тіжка, як із мішка, і батіг. Давай, хлістай, хлістай, народ все витерпить, як то кажуть. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Ось повністю підтверджується мій прогноз. Якщо не хочете так просто вмирати, не хочете виїжджати так, то ми вам зробимо такі умови, щоб українці кудись, мабуть, поділися і шукали кращого життя. Не зря ж говорять вже про азіатів, яких треба буде залучати для відновлення України. Так що ось, на жаль, такий прогноз.